Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що знову я написав пісню. Ну, що я хочу сказати і кому я присвячую цю пісню. Цю пісню я присвячую тим, хто воював під час АТО, хто був на передовій лінії. Але я власноруч бачив, що замість того, щоб дати їм якусь нагороду, відзнаку у вигляді медалі, то їм просто за 11 місяців служби на самій нульовці дали просто грамоту. Багато коли я спостерігав, що дійсно сміливі люди, які отримали поранення, яких з другої лінії перевели на першу лінію, тому що вони сперечались із керівництвом, і проявили ті люди себе дуже сміливо тоді на нулю, отримали дуже сильне поранення ноги, коліна, так само вирізали пів шлунку. Я можу навіть сказати, це Львов, Віталік Львов. Ну, багато є таких людей, випадків, перелічувати я не буду. Хочу заспівати вам пісню про піхоту і про тих, хто дійсно проявив сміливість, стійкість, але відповідної оцінки у керівництва не отримав. Ми окопались, тримаємо оборону, стояти насмерть, виконуєм наказ. В розвідку йдемо ми часто в сіру зону. Коли підемо, ніщо не спинить нас, бо ж ми піхота, і нам вже не звикати до обстановки та різних небезпек. Бо ж оборону ми будемо тримати по смузі фронту уздовж та поперек. Хоч кажуть нам, що ми проста піхота, бо ж нагород, відзнак зі штабу не дають. Нас на війні важливіша робота, но героями хай інші вже стають. Бо знаємо ми ціну життя та смерті, як генералами майори вже стають. Коли тіла солдат в бою роздерті, вони за успіх свій без нас шампанське п'ють. А ми піхота, і нам не треба слави, свою роботу ми робимо завжди. За нас говорять реальні наші справи, і лестощів від нас надмірних вже не жди. Бо ж і бувало, голодними сиділи, коли підбили і з їжею зіли. Тоді з багнюки ми воду грязну пили, коли 3 тижня в оточенні були. Хоч кажуть нам, що ми проста піхота, бо ж нагород, відзнак зі штабу не дають. Нас на війні важливіша робота, но героями хай інші вже стають. Бо знаємо ми ціну життя та смерті, як генералами майори вже стають. Коли тіла солдат в бою роздерті, вони за успіх свій без нас шампанське п'ють.
Війна скінчиться, і ми всі зберемось. Нам буде страшно надіти однострій, бо ж через силу у нього зодягнемось. В ту мить згадаємо про той смертельний бій. І нагорода — це те, що ми вціліли, бо ж нас медалька на грудях не блистить. Вижити в бою не всі тоді зуміли, душа надривно від споменів кричить. Хоч кажуть нам, що ми проста піхота, бо ж нагород, відзнак зі штабу не дають. Нас на війні важливіша робота, но героями хай інші вже стають. Бо ж знаєм ми ціну життя та смерті, як генералами майори вже стають. Коли тіла солдат в бою роздерті, вони за успіх свій без нас шампанське п'ють. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!